Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте роздивлятись, дивимось сьогодні на завтра. Починаємо з особистого життя. І давайте побачимо, до чого вам готуватись в особистому житті. Угу. Так, у когось до змін, пов'язаних з жінкою в вашому роду. Матуся, бабуся, може бути і ваша власна картка, якщо дивиться жінка. Тут якісь пропозиції. Давайте трошки вточнимо, що тут є. Ага, ну, бачите, імператриця, імператор, тут взагалі-то справи сімейні. Для когось це може бути з подругою пов'язано, якісь розмови, якісь пропозиції, про які вона буде розповідати стосовно свого імператора, ну, тобто свого чоловіка. Для когось з вас, ну, слухають і чоловіки теж, може бути розмова навпаки, коли ваш друг, ваш брат, ну, будь-хто з людей, з ким ви спілкуєтеся, може, це взагалі ваша карта, якісь розмови вам будуть важливі, пов'язані з жінкою. Тобто, чи ви ваші власні розмови з вашою дружиною, з вашою коханою, з вашою подругою, сестрою, будь з ким. Або це вам буде розповідати хтось з ваших друзів, родичів, щось важливе, зміни, які важливі, зміни, в яких навіть обирати нема з чого, бо нема самої позиції обрати. Це, знаєте, те, що відбувається, і треба, ну, просто якось реагувати. Те, що може викликати острах, незрозумілість якусь. Ну, тобто людина буде з вами розмовляти, але ж при цьому буде казати, що я не знаю, як далі буде. Ну, от просто не знаю, навіть не уявляю, навіть не можу фантазувати, бо, ну, якось розгубленість така в людини буде. Просто будьте готові до такої розмови. Вона, ну, як не остаточна ще. Це, знаєте, от якісь страхи людина буде вам розповідати. Вислухайте, будьте людиною, ну, як тим психологом, знаєте, вислухайте людину, дайте можливість виказати все, що накипіло. Далі дивимось, сфера кохання, до чого вам готуватись у вашій сфері кохання.
О, бачите, знов про ці зміни, невідворотні зміни, ну просто вони, це знаєте, як у кожної людини в житті бувають моменти, коли щось змінюється і хочеш, не хочеш, а все одно. Це, знаєте, як виглядає таким чином, що якась ситуація, вона була непорушною. Вона була більш продиктована панічними якимось настроями. Коли розумієш, що щось тебе не влаштовує, але все ж таки ти нічого не робиш, бо боїшся змін. Перепрошую, що мені треба таке вам казати, але ті зміни, вони будуть обов'язково, бо у нас тут колесо фортуни, а це така карта, яка, ну, якщо вона виходить, то обов'язково запускає оцей старт, дає змінам. І завжди думайте про краще, бо кращі зміни, вони завжди попереду. І будьте налаштовані на кращі зміни, бо дивіться, як тут виходить, відходять карти смутку, переляку, карти, які вам давали такі внутрішні почуття, треба захищатись. Це все відходить, це все буде змінюватись, це все буде просто от в минулому. Це досвід, це якісь ваші знання, це якісь ваші думки, вони з вами залишаться, але зміни будуть. Взагалі, от просто от як вас викине з цих якихось складнощів. І давайте трошки підгледіти ж можна. Ми на один день дивимося, але ж все одно можемо трошки підглядати. Не буде дуже довгого очікування, буде, так, знаєте, ну, ситуація в один день, наслідки будуть потім, але в цей день комусь з вас дуже треба бути наполегливими. Будьте людиною, яка, якщо ви відчуваєте, що втрачаєте щось надважливе для вас, то зробіть все можливе для того, щоб ситуацію, ну, знаєте, якомога більше повернути в свій бік.
Відійде від вас те, що погане на сьогодення вже. Воно вам вже погане, воно вам вже не дає розвитку. Але ж не втрачайте разом з цим щось важливе для вас. Ну, хоча не думаю, що втратите щось надважливе. Далі робота. Що вам важливо знати, до чого готуватись у вашій роботі? Тут розвиток швидкий такий по новинах, тут взагалі якісь таємнички будете дізнаватись в цей день. Щось вам буде більш розкритим, більш зрозумілим. Якісь моменти, які дають нові можливості і швидко дають. Не так, що, знаєте, там хтось вам, наприклад, сказав щось там гарне, добре, і не обмалював навіть там якихось строків, там взагалі от воно, як, знаєте, як отими вилами по воді написав щось і буде чи не буде. Тут щось швидко, от сказали, зробили, і вже ви якийсь там досвід, якісь, ну, якісь знання маєте. День цікавий саме розкриттям таємниць. Це, от, наприклад, була якась ситуація будь-чого стосовно там якоїсь людини, якоїсь ну, там, праці певної, теми якоїсь певної, і ви довго не розуміли, як і що. І в цей день вже щось буде вам розкрите, вже якісь натяки, якісь пряма мова якась, якісь вточнення будуть. Так. Що вам важливо прийняти? І до цього теж треба готуватись. Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Ну, ви бачите, який доленосний день. Ой, вибачте. Який він для вас буде, для багатьох з вас цікавий, бо колесо фортуни нам вже в який раз виходить, вже в четвертий. Яке дає вам нові можливості, яке дає вам, ну, комусь копійчину заробити, будете радіти, комусь взагалі просто можливість отримати нову роботу, переїхати десь там, прорив у справах. Це просто, от, знаєте, зміни на краще. Щасливі зміни. Як хочете, так і називайте їх. Хай воно так і буде. А від чого ж тоді краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще за все відмовитись, і до цього теж треба готуватись.
Так, ну дивіться, там, де наполегливо, докладаючи надзусилля, щось розвалюєте, нічого не залишаючи, знаєте, от каміння на камінні не залишаєте. Від того, коли ви дуже натискаєте десь і в цьому бачите свою перемогу, і тільки так, і ніяк інакше. І здебільшого це більш буде стосуватись сім'ї. Для когось це просто, от, ну, скажімо, в колективі, який вам вже майже як сім'я, бо багато часу ви там проводите і вже, ну, скажімо, не один рік. Це може бути ситуація, коли ви просто, от, піддаючись настрою, піддаючись якимсь, знаєте, таким швидким думкам, які ви не проробили в своїй голові, а просто от воно імпульсом зараз прийшло, ви просто виказали щось і просто от будь там що, а я знаю, що от зараз я отримаю перемогу в цій ситуації, а там як хочете. Відмовтесь від такої дуже наполегливості, від дуже такої, від бажання натиснути, от досягти своєї мети будь-яким способом. Ну, ми ж спитали, карти нам відповіли. Дивіться насправді по своїй ситуації, бо бувають такі ситуації, коли, ну, просто от це єдиний вихід, от просто ви не бачите інакшого в цей момент. Все одно вибір залишається за вами. Просто розумійте для себе, будь-яка ситуація, будь-які слова, вчинки, вони мають наслідки. Кожного разу, як щось відбувається, це не на одну секунду, а це потім, ну, там, на протязі якогось часу ви будете цю ситуацію якось ще відчувати. Так, що невідворотнє в цей день? Давайте побачимо. Ну, дочекаєтесь якогось гарного результату. Ви будете дуже задоволені. Це більше за все стосується взагалі-то сім'ї, якихось внутрішньосімейних ситуацій. Знову у нас імператриця виходить на дно колоди, лягає. Знов це буде пов'язано з жінкою, але в розкладах дуже часто ще й показана імператриця, це карта України. Це якась ситуація, яка, дивіться, щось буде зроблено в цей день, На протязі якогось часу це буде ситуація мати розвиток, і результати по цій ситуації будуть дуже гарними, хорошими. Вони будуть давати ну, стабільність, рівновагу. Це для когось в межах сім'ї, для когось в межах країни. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас. Порада від вищих сил для вас. Так. А ви знаєте, хочу трошечки уточнити. Угу. Так, дивіться, у кожного в житті завжди, кожен день, воно там намішане всілякого. Щось гарне, хороше, приємне для людини, щось не дуже приємне. Тут про якісь радощі мова йде. Тут якась ситуація. Дивіться, не розкривайте перед усіма, де ви там спілкуєтесь, з ким ви спілкуєтесь, все про себе. От чого б воно там у вас не стосувалось, якісь можливості у вас з'являються, якісь, ну там, щось приємне ви почули, щось, може, вам подарували, там якусь дрібничку, але воно вам, ну, щасливою вас чи щасливим робить, щось там сказала вам людина, ну, комплімент якийсь, або там зізнання якесь від людини іде. Не розповідайте це всім. От хай це буде в цей день вашою таємничкою. Хай це буде ситуація, яка потім буде обов'язково мати якийсь розвиток, але в цей день ви просто промовчите. Вам буде приємно, ви порадієте, ви будете навіть ще до кінця не розуміти, які, <laughs> ну, що там надалі буде від цих слів, там, дії якоїсь, будь-чого. Але не поспішайте про це комусь розповідати, бо отой такий, знаєте, фльор приємностей, <laughs> він просто вивітриться і нічого не залишиться. От просто це буде тільки спогад і більш нічого. Раніше, ніж треба, таємницю не треба розкривати. От я думаю, що всім зрозуміло.
Щось цікавий дуже день. Ну, хай воно буде для всіх, хто чує цей розклад, хай воно для всіх, для вас буде з найкращими умовами і просто от, якщо можна, то і найпотаємніше бажання хай у вас здійсниться. Давайте побачимо, це була порада чи що це було? От, вибачте, так я відволіклась на ці всі приємнощі ваші, що давайте ще раз, якщо навіть дивились пораду, то нічого страшного, все ж таки порада. Ну, все ж таки, ну тут дійсно, тут майже повторення. Вам десь дійсно треба замовчати якусь ситуацію, просто замовчати, бо перед вами розкриваються гарні можливості. У вас в цей день гарні, дійсно гарні можливості, як дарунок долі якийсь вам до рук іде. І хай би він у вас обов'язково б залишився, той дарунок долі, щоб ви могли їм користуватись надалі. Але ж мовчіть. Все, на цьому все. Всім вам гарного дня, от найкращого дня. Хай він змінить для вас просто якомога більше і тільки в кращий бік. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.